Вітаю, мене звати Олександр. У цьому відео розглянемо 52 німецьких дієслова, які легко буде запам'ятати, так як вони в більшості мають німецьке походження і дуже подібно звучать. Перше дієслово коштувати, тобто мати ціну. Kosten, kosten. В українській мові є подібні слова кошти, коштовності. Друге дієслово куштувати, тобто проводити певну дегустацію. Також буде kosten. Kosten – це дієслово має два значення. Наступне дієслово бурити або сверлити. Bohren, bohren. У стоматолога є бормашинка, якою він висверлює дірки в зубах. Також у нас є слово бур, від цього також дієслово. Наступне дієслово штрафувати або карати когось. Strafen, strafen. Клопотати за щось або стукати дослівно. Klopfen, klopfen. Як написано в Біблії, стукайте і вам відчинять. Стартувати або розпочинати. Starten, starten. Штопати одяг, тобто ремонтувати, якщо там якась дірка велика. Stopfen, stopfen. У кулінарії це буде ще начиняти, також це слово використовується. Гартувати або загартовувати. Härten, härten. Наприклад, якийсь метал загартовується, або людина, наприклад, холодною водою обливається. Радити або відгадувати. Raten, raten – це дієслово має два значення. Ставити печатку або штампувати. На пошті часто цю процедуру виконують. Stempeln, stempeln. Фальшувати. Fälschen, fälschen. Шліфувати. Schleifen, schleifen. Ще це дієслово має значення волочити, і від цього у нас часто використовують слово в українській мові шлейф. Також походження від цього дієслова. Рятувати. Retten, retten. Танцювати. Tanzen, tanzen. Подобатися на смак. Schmecken, schmecken. Можна сказати, не подобатися на смак, nicht schmecken. Малювати. Malen, malen.
Вербувати або рекламувати. Werben, werben. Фарбувати. Färben, färben. Не путати із Farben, бо Farben – це множина від слова кольори. Die Farbe – один колір, die Farben – багато кольорів. Шпаклювати. Spachteln, spachteln. Це процедура в будівництві, коли після штукатурки, штукатурка – це коли велике нерівняння, там перепади між цеглами заштукатурюють, а потім другий етап – це шпаклювання, тобто стіну ідеально рівною роблять. Spachteln. Пасувати про одяг passen. І в футболі також пас буде passen так само. Планувати. Planen, planen. Займатися махінаціями або торгуватися часто нечесно. Schachern, schachern. В українській мові часто використовують таку фразу шахер-махер, тобто якісь махінації можна запам'ятати по слові шахраювання. Мурувати, тобто будувати за допомогою цегли. Mauern, mauern. Будувати. Bauen, bauen. Вальцювати, тобто розкатати метал. Як тісто каталку розкатують, так коли метал розкатують, розплющують, це називається вальцювання. Walzen, walzen. Колисати, якщо дитину колисають. Lullen, lullen. Матері часто дітям люлюкають їх, щоб вони заснули. Обнулити. Nullen, nullen. Фліртувати, тобто залицятися. Flirten, flirten. Шнурувати. Schnüren, schnüren. Це саме процедура, коли шнурки в ці отвори просуваються, ця процедура називається schnüren. А якщо шнурки вже там в вузол зав'язуються, хто яким способом, це вже буде binden, в'язати. Бинтувати, verbinden, verbinden. Дуже схоже на слово бинт, бинтувати. Наприклад, це якщо рану якусь verbinden.
Накласти бандаж. Bandagieren, bandagieren. Це, наприклад, якщо людина, наприклад, зламала ногу і треба її зафіксувати, щоб вона не рухалась, накладають бандаж. Оцінювати. Werten, werten. Схоже на українське слово вартувати. Ще є подібне слово warten, типу як чекати, подібне на українське слово нести варту. Але не путати в цьому слові е, а вартувати буде warten, ну, як чекати німецьке. Куховарити або варити. Kochen, kochen. Нервувати, тобто вас хтось дратує. Nerven, nerven. Монтувати. Montieren, montieren. Робити ескіз. Художники часто ескізи роблять. Skizzieren, skizzieren. Мусити. Müssen, müssen, тобто мусити за внутрішнім якимось переконанням. Позувати. Posieren, posieren, моделі часто позують. Демонтувати. Demontieren, demontieren. Сортувати. Sortieren, sortieren. Розкладати, тобто на певні сорти. Татуювати. Tätowieren, tätowieren. Фугувати. Fugen, fugen. Це у будівництві, наприклад, плитку кладуть, і оця щель, її треба заповнити спеціальним розчином. Це фуга називається, фугування. А взагалі слово die Fuge означає зазор в німецькій мові. Дресирувати. Dressieren, dressieren. Інспектувати. Inspizieren, inspizieren. Фільтрувати. Filtrieren, filtrieren. Характеризувати. Charakterisieren, charakterisieren. Штурмувати. Stürmen, stürmen. Фінансувати. Finanzieren, finanzieren.
Реагувати. Reagieren, reagieren. Тренувати. Trainieren, trainieren. Шифрувати. Chiffrieren, chiffrieren. Наприклад, якийсь код там шифрується. Трасувати. Це у будівництві, наприклад, кабелі підкладаються під підлогою різні водяні труби. Це процедура називається трасування. Trassieren, trassieren.